Друзі, привіт всім! Я радий вас знову вітати на каналі FishingLIFE і з вами я, Назар Боженко. Як ви розумієте, взимку знайти відкриту воду, щоб порибалити спінінгом, не так то й просто. Я двічі їздив і двічі в мене були прольоти в зв'язку з тим, що пішло невелике потепління і е, поплила висока брудна вода в річках. І, відповідно, нічого не зняв, нічого не вдалося половити. Але от вчора мені прилітає інформація, що Назар, є одна відкрита ділянка на річці, можна ловити. Вона зовсім невелика, насправді тут метрів триста-чотириста, але, як бачите, це просто відкрита вода. Вона зовсім трошечки піднята, тож я гадаю, що шансів зловити рибу тут є дуже і дуже багато. Тож сьогодні будемо розбиратись, як ловити пасивного зимового окуня. Звісно, що щука також водиться і вона теж може попастись. Друзі, і одразу з самого початку цього відео я хочу до всіх вас звернутись з закликом підписуватись на мій канал. Сьогодні зранку, поки їхав на риболовлю, глянув статистику Ютуба. сорок п'ять відсотків глядачів дивляться підписаними, а п'ятдесят п'ять відсотків не підписаними. Тому виправляйте це, допоможіть розвиватись українському Ютубу і підписуйтесь. Я буду розпочинати. Розпочинаю я з такої конкретної мікрухи, тому що не знаю, який настрій зараз в риби. Так що один грамчик, дартс, і попробую спочатку попрацювати саме так. Далі будемо дивитись по ситуації, будемо щось змінювати, будемо експериментувати, підбирати приманку, підбирати монтаж. На сьогодні в мене дуже один цікавий запланований такий експеримент. Так що я впевнений, зовсім скоро до нього прийду і почну пробувати. Дуже цікавий такий монтажик, дуже цікаво подивитись, як на нього буде реагувати взагалі риба. Я поки що не знаю, в яких місцях стоїть риба, а в яких не стоїть. Тому розпочинаю з того, що просто детально обловлюю абсолютно все. Є ярко виражена така течія, вона несе приманку, несе також різні гілки, траву. І це не притаманно для цієї річки. Тут зазвичай вода стоїть. Але в зв'язку з тим, що саме вона піднімається, і тому вона відкрилась від льоду, ось є течія, де буде стояти зараз риба, я не знаю. Тому приходиться обловлювати абсолютно всі місця і шукати з нуля, де вона буде саме сьогодні.
Є. Ха-ха. З берега самого. З самого берега взяла щучка. Щось я її так сильно форсую. Я трошки акуратніше, але вона маленька зовсім. Вона зовсім маленька. Це ось така, бачите, невеличка-невеличка щучка. Але я вам так скажу, насправді то в цій річечці дуже багато саме ось такої маленької щучки. Зловити велику щуку дуже складно, а ось такої маленької дуже багато. Дивіться, які п'явки на ній. Ось тут одна, ось тут на плавцях нижніх вже хвостовому ще п'явки. Тобто пасивна щука стоїть. Ось з цієї сторони теж ось видно п'явочки. Пасивна щука. Вода льодяна, щука пасивна. Так, ну що ж ти так крутишся? Хочу тебе гарно показати, а ти ніяк не даєшся. І дивіться, і значить моя зміна спрацювала. Я, власне, більше з розрахунком на щучку і ставив ось таку приманку в ультрафіолеті активно рачка. Тому що окунь, він би зреагував добре і на дарца. Але от щучка на пасивку може не зреагувати. Але в той же час кинути туди активну приманку, і вона може взяти. Бачите, саме так і сталося. Тож ось така малеча, і я її буду відпускати. На зимовій риболовлі максимально важливо зберігати свої руки сухими, тому що намочиш і вони зразу будуть дуже сильно замерзати. А руки, якщо сухі, то буде тепло, буде більш-менш комфортно рибалити. Я тому завжди маю з собою такий рушничок, і в мене багато людей питали, де такі придбати. Друзі, це, власне, я їх роблю, і придбати їх можна, власне, в мене тут такі пише Upstream by Боженко. Ось такий рушничок, який ховається в маленький чехольчик. Це все зроблено для того, щоб коли ви переміщаєтесь, ходите, не збирали на нього всякі хабазя, всяку суху траву, щоб він не болтався вам до коліна, не бив по нозі, а все ось так гарно маленький чехольчик ховається. Ось такий він зручний. Тому для замовлення просто пишіть мені в інстаграм.
Ну ось ця щучка клюнула просто як книжка пише. Закид під сам бережок, перший підрив і є клювання. Власне, коли течія сильніша, ніж зазвичай в водоймі, коли сильна вода, висока вода, то риба часто саме мігрує в сторону берега, там, де вона спокійніша, течія слабша, де є укриття в гілках, в корчах, і там стоїть риба ось такий час. Бачите, все як книжка пише, так і сталося цього разу. Є. З центру самого. Я збільшився цього разу, вже, бачите, на щучку свінга двійку поставив і такою активнішою проводкою почав ловити. А тут бац, такий окунець взагалі мікро-мікро. Мікробчик просто. Ось такий мікробчик, ну реально мікробчик, зовсім маленький окунь. Давайте його сюди, на волю. Ось це, на мій погляд, таке доволі класне місце для окуня зимового, де такий, бачите, очерет лежить, і він під ним якраз може ховатись. Часто саме взимку в таких місцях є окунь. Треба перевіряти детально. Привіт, як в тебе рибалка?
Добре.
Добре?
Так.
А що зловив?
Поки що нічого.
А на щуку, та?
Та, за щуку.
А окуня не ловиш? Взагалі.
Ну, ловив літом, зараз щось не дуже.
О, тримаю, це якраз на окуня.
Дякую.
Одна і друга.
Дякую дуже.
Значить, ось так виглядає той монтаж, про який я говорив на початку відео, що хочу зв'язати, поекспериментувати. Дивіться, знизу класичний джиг з офсетом, а зверху на флюр підв'язаний ще один гачок, офсетний гачок і ще одна приманка висить, дартс. Тобто я буду працювати приблизно так. Нижня приманка якась більш активніша, ну а зверху така підсадочка ще е, от дартс, буде висіти в переважній більшості саме дартс. Тобто може клюнути якби і щучка, і окунь. Попробуємо походити, попереміщатись, поекспериментувати саме з таким монтажем зараз. Е, покльовок не дуже багато. Пробіг точок десять. От за десять локацій дві покльовки, дві рибки. І поки що все. Так що далі переміщаємося, експериментуємо з цією щук-, з цією штукою.
Є. Є з покльовочкою. От навіть з таким чітким-чітким ударчиком. Якщо перед тим окунь сів взагалі без покльовки, без удару, то ось цей окунь з дуже гарним ударом. І дивіться, саме на е, верхню підсадку, саме на дартс. Тобто приманка, яка знаходилась постійно над дном в товщі води. Друзі, окунець зовсім невеликий, але мені, чесно кажучи, дуже приємно, е, власне, те, що цей експеримент спрацював. І спрацював так швидко. Тобто я навіть десяти разів ще не закинув приманку цю воду, і, власне, це вже дало клювання ось такого першого окуня. Він зовсім невеликий, я його зараз зразу відпускаю, беру, але тема, як бачите, робоча. Робоча і одразу спрацьовує. Це завжди дає дуже багато віри в те, що ти робиш, коли експеримент спрацьовує, ну, от одразу. Коли не треба там ще дві години в нього впиратися. Коли ти отак поставив, прив'язав, кинув і є. Все, віра зразу з'являється. Так що продовжуємо працювати. Окунець риба стайна, де клюнув один, там точно є ще. Тим паче такі невеликі окунці, вони взагалі великими зграйками живуть. Є ще один. Є ще один, дивіться. Ходи, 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 ходи. Лови, лови, лови його. <laughs> Зловив. Зловив. А цей побільший, а цей побільший, дивіться, цей вже такий, ну, непоганий окунець. Стандартний спортивний п'ятдесятиграмовий окунь. Ось цей ще один черговий окунь. Е, він же взяв якраз таки тепер на нижню приманку, на рачка. Він його не заживав повністю, е, він тільки за клешні тримав. Але <laughs> все одно вдалося його дістати на берег, він же аж в повітрі відпустив приманку і впав на березі. Ось такий, бачите, невеликий окунець, але пішов процес, пішов процес. Може, кльов почався, не знаю. Але довго не було покльовок, а зараз швидких два окуня. Так що цього малюка відпускаємо підростати. От він навіть гачок з приманки не витягнув, він просто за самі клешні тримався. Гачок як був загнаний в силікон, так і є загнаний в силікон. Ось тут все в береговій зоні під кущиком. Давайте попробуємо ще.
О! О, а от іще один. А от іще один, знову такий грубенький, але цей вже на верхню приманку. З дуже чітким клюванням, просто з дуже чітким клюванням. Друзі, ну пішов процес. Пішов процес. Ось ще один окунець. Е, теж такий вже, бачите, трошки краще за тих перших двох, хоча ще невеликий. Цей на верхню приманку з дуже чітким ударом. З дуже чітким ударом на паузі. Ось так. Знімемо. Показуємо, бачите, дартс. Е, на верхньому, на верхньому гачку дартс. І черговий окунець, якого я відпускаю. Так, пливи, малюче, пливи, підростай. І давайте я вам трошки заакцентую по місці, де зараз вдалося зачепитись от за покльовки. Я думаю, нікого не здивую тим, що взимку, ну, навіть тих, хто ловить взимку з льоду, та от ви часто, я бачу, е, всі ловлять там десь в березі, під кущами, під гілками цих кущів, які опустились в воду. От зараз в мене то саме працює. Я під самі гілки доводжу в берег, і він е, з гілок вискакує, напевно, що і бере саме от під самими гілками, атакує саме тут покльовки. Я от далеко і не кидаю навіть, отак буквально два метри. Два метри за кущ і починаю проводити. Важливо дотягнути до самого куща, до самого берега. Скоріше за все, він якраз от тут, під кущом, і живе. Є. Є ще один. Є ще один. Схема, як бачите, працює, покльовки дає. Знову верхній гачок спрацьовує. І знову саме дартс. Дартс в моторному маслі. Ось такий черговий окунідзе потрапив на гачок. Красивий окунь, красивий. Зимовий, роз-, розмальований такий. Плавники розставив. Але сам кайф — це все ж таки клювання. І хоч ця боротьба виважування зовсім коротке, але окунець такий, знаєте, борзий, борзий. Є. Ох, як з'їв, ох, як з'їв глибоко. Дивіться, а, навіть він вже е, трохи виплюнув приманку, коли його тільки діставав, гачка взагалі не було видно. Ну що ж, пішов кльов, друзі, пішов.
О, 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 непогано. Непогано. Гарний удар і досить таки гарний окунець вже. Ну і дивіться, яка різниця. Яка різниця в кількості клювань на нижню приманку і на верхню приманку. Так, звісно, що тут трошки більше, трошки об'ємніше. Але я ходив і кидав на класичному монтажі дартс ну, досить багато часу і не спіймав, і навіть клювання не мав. А коли тільки все ж таки от перев'язався, дов'язав ось цю верхню підвісочку, то почався кльов. Почались одразу клювання, і п'ять риб вже зловлено на верхню приманку, і тільки одна при цьому зловлена на нижню приманку. Так що я поки що бачу конкретну перевагу і вважаю, що експеримент за перших п'ятнадцять хвилин е, ловлі одразу себе виправдав на всі сто відсотків. Я включив основну камеру, тепер головне, щоб, знаєте, воно не сталося так, як воно буває, що коли камеру включаєш, то зразу клювати перестає. Але отак коротко вам покажу, як я подаю, довожу до куща. Ну і тут переважно вони якраз таки от в районі там пів метра від куща, от на такій дистанції вони клюють. Дальше не брали. Є. Є. Блін, зійшов. О, знов на нижню, дивіться, знов на нижню. На нижнього на рака взяв. І ще більший окунь. Ще більший окунь. І на нижню приманку. А ось і знов саме на нижню приманочку е, на рачка. І такий окунець ще поприємніший, вже такий під сто грам, навіть міг би затягнути. Непоганий окунь. На попередньому закиді в мене було клювання, але саме на верхню приманку її стягнула риба. А на наступному вже ось такий окуньок на нижню приманку. Ну так часто буває, що більша приманка, вона все-таки провокує трошки більшого окуня. Покльовочок зазвичай менше, та? Але на гачок потрапляє рибка більшого розміру. Так сталося і цього разу. Ось такий гарний-гарний зимовий окунчик.
В цьому місці окуня знайдено, але я хочу пробігтись і пошукати ще місця, де він може стояти. Я взагалі вже ніби завершив свій маршрут і почав вертатись назад, але зараз е, все ж таки пройду ще туди вперед далі, тому що там є кущі, затоплені кущі. А як виявилось, він стоїть саме під кущами окунець. Так що йду туди, ніколи там не ловив, але треба провірити, можливо, це спрацює. Пройшов я цілий ряд місць і так нічого в них і не було. Одне клювання, це, напевне, шість-сім місць я поміняв. Так що буду рухатись ще вперед. Попереду мене є ще непогані місця, в яких, в принципі, взимку буває окунець, буває рибка. Так що маю розрахунок ще на них. Переміщаємося і шукаємо. Давайте трошки розкажу вам про свою сьогоднішню снасть. Це вже в мене конкретно такий окуневий комплект. Е, наймолодший в сім'ї чорних лебедів, Favorite Black Swan, шістсот десята моделька в тесті всього до чотирьох грам. Тобто це вудочка якраз таки для того, щоб працювати найлегшими монтажами. один-два грамчика. Сьогодні в мене саме такі і є. Е, далі стоїть катушка Shimano Vanquish в розмірі дві тисячі п'ятсот ес. І це, власне, теж е, катушка такого ультралайтового. Ультралайтова катушка, легка, в міру надійна. Для ультралайту лайту з головою вистачає ось. Але головна фішка — це її вага сто шістдесят п'ять грам. Вона будь-який е, ультралайт робить дуже легким, дуже збалансованим і, відповідно, дуже чутливим. Е, намотав сюди нитку по Японії нуль третій розмір. Іноді я ставлю нуль другий, іноді нуль третій. Так як в мене сьогодні, бачите, ловля, е, де багато трави, де багато гілок, то я вирішив намотати трошки погрубшу нуль третю, щоб вона краще витримувала і щоб я менше відривав приманок. В якості повідка я використовую для окуня флюрокарбон нуль шістнадцять діаметр.
О, є. Клюнув. О, на нижню приманку, до речі, на свінга, на активку. А, ні, на креатуру. Я забув, що я її поміняв. Вже, напевне, цілу годину я ходив без жодної покльовки, без жодної риби. І ще один окунчик ось зараз мені причепився, такий невеликий. Взяв на нижню приманку. Я поставив два грама і таку креатуру, ларву, копію ларви, не оригінальна, а ну, в цілому ви зрозуміли, комаху таку. І з дна на неї причепився ось такий окунь. В цьому місці я побачив, один раз окунець вийшов на поверхню води, погнав малька, показався. І якби я цього не побачив, то я би вже, напевно, звідси навіть пішов. Але вирішив затриматися, власне, через те, що він себе показав. І, напевне, закиду з десятого аж сталося клювання. Понесли відпускати. Є, на паузі. На паузі з'їв. Наступний окунь взяв на паузі, і наступний окунь, дивіться, бачите, вже взяв на верхню приманку. Така пауза, секунди дві на дні. І він її підняв. Окуньок, ох, скаче, скаче, тікає. Поки що ця моя снасть з двома приманками повністю себе виправдовує. Знову ж таки, як бачите, в новому місці я зловив і на нижню приманку, і на верхню приманку. Тобто був окунець, якому сподобалася все ж таки анімація по дну, був окунець, якому сподобалась та приманка, яка більше в товщі зависла. І давайте я трошки вам розкажу детальніше про те, як я її проводжу. А власне, роблю більш-менш класичні підривчики, тобто тик-тик-тик, класична проводка окунева з ударчиками вершинкою по приманці, тик-тик-тик, пауза, але от якраз таки вартує заакцентувати більше на паузі, тому що е, я її трошки збільшую. Якщо я ловлю коли класичним джигом, то в мене пауза е, ну, в зимову пору збільшується, та там до однієї-двох секунд, то тут я завжди даю ну, мінімум дві секунди для того, щоб саме, мені здається, ось ця приманка, яка висить в товщі води, на паузі вона і зацікавлює рибу. Ну, власне, це спрацювало там на першій локації, і тому я продовжив ловити саме в такий спосіб. Впало на дно, і я інколи навіть додаю якусь легку гру вершинкою ще, власне, на самій паузі, коли приманка Зависає в товщі, я легенько піддергую вершинкою, і ця приманка ще трохи підіграє. Мікроокунчик. Блін, зрізала. Є. А от хто мені, напевне, зрізав. Я щось так думаю, що це вона може і бути. Ну це просто, дивіться, який мега щукарь. О. Ну все, друзі, на сьогодні завершуємо. Півдня я блукав невеликою річкою. Вдалося все ж таки і отримати клювання, і спіймати рибу, але головне, що знайшов цю ділянку, на якій немає криги, і найближчим часом можна буде знову ж таки приїхати і знову порибалити. Сьогодні працював найлегшим своїм комплектом, ультралайтом, вагами один-два грама. І дуже приємно також, що спрацював мій цей експеримент з новим монтажом. Я навіть не знаю, як його правильно назвати. В принципі, це принцип дропшота. Але я залишив ще одну приманку безпосередньо на самому джигрігу. Інколи клювало на джигріг, але більшість клювань, відсотків вісімдесят-дев'яносто, все ж таки на ось цей рознесений, на рознесену приманку. Мабуть, окунь, який стояв трошки над дном, був більш активний. А можливо, йому просто не подобалось, коли приманка падала на дно і заривалась в болото. А саме ось ця приманка, яка залишалась над, і більше його провокувала. Тож своїх там десять з лишнім хвостиком я сьогодні піймав, а руки рибою смердять, так що можна повертатись додому. Від вас я попрошу підписатись на мій YouTube канал, поставити вашу вподобайку і зустрінемося з вами вже в новому випуску. Па-па!